Снігу. Якщо виграє цей поєдинок, Грішину наразі має 9 балів. Моменти! Писаренко, скидка, удар! А це порушення прав. Питань нема. Це правила порушує. І знову порушує право. Захарій, Вайсер, Чечі та Салабай. Така четвірка! Назаренко, удар! Січиков хитає суперника, пробиває рикошет. Шевченко. Лапа! Вирішувати потрібно! Артем Лапа забиває! Як прочитав, по-перше, цю передачу, яку буде віддавати Владислав Шевченко. Ну, я потім вже виконав кут прямо Артем Лапа. У нас 9-та хвилина, розхоплює м'яч Петренко, пробити не вдалося. Петренко, тут потрібно бити, що робити. Чечі пішов в обіграш, тут без ані. Точна передача, але Вайсер тут же до останнього бореться. Ну тут вдвох потрібно вирішувати! Артем Павлюченко! Поки що в нас забивають лише Артеми. Артем Лапа і Артем Павлюченко. 13-та хвилина. Руслан Шевченко пішов вперед. Порожні ворота. Вайсиковський пробиває. Владислав Січиков розвертає. Моменти! Момент! Це відкриття для гравців Grizzly. Січиков.
Титаренко Чечель затягнув. Із передача. Вайсер, передача вперед на Дімідова, неточний пас. Хоча можна і пробити, бити! Є удар. Тут не буде порушення правил і 3 в 2 є більшість. Бігає в контратаку. Видивляється, віддає передачу. Передача, до речі, точно. Протилежний це удар був, напевно, спроба зробити простріл. Момент! Залітає м'яч в ворота! Владислав Титаренко забиває. 23 хвилина, Владислав Титаренко відзначається і скорочує відставання в рахунку. Пройшла стінка. Щербіна, Щербіна і порушує правила. Титаренко і жовта, здається, буде жовта картка. Удар буде, тому що розташовується за лінією м'яча. Не буде поспішати Острів. Порожні ворота і хто знову? Владислав Титаренко. Хто як не допоможе, як суперник. Ну, Острів в своєму репертуарі. Я не знаю. Простий момент. Та вибивайте м'яч. Ну, не знаю. 23, 26 хвилина. Владислав. Становище, я вже казав, більш-менш однакове обох команд. Йде передача. Острова к арбітру ближче до технічної зони. І штрафний удар. Титаренко буде бити. Ні, віддає передачу. Удар! Коломой забиває Grizzly 3-2. Вже у нас ще один камбек буде. 29-та хвилина. Коломойць, Михайло Коломойць робить рахунок 3-2. А ще раз нагадаю, перший тайм нас завершив. З островом подивимось, як буде Grizzly. Класна передача. Арі. Титаренко або на Назаренко, так, на Назаренко. Удар є! Забирає тут! Олександр Оряний зараз жовту картку отримає. Забрав вже м'яч Захарій же. Віддає передачу, але тут підхоплює якраз таки Сінчиков. Захарій забирає м'яч і сам буде розпочинати атаку. І порушує правила. Порушує правила, це жовта картка. Четвертий фол. Матчу, в якому у нас Порожні ворота і, здається, забиває, забиває! Артем Сінчиков. 77-й номер, рахунок 4-2. Ось вам і гра з п'ятим польовим гравцем. Передача. Момент! Захарій не влучає. Лапа! Підлаштовує. Буде виходити, звісно, буде виходити. Удар і забиває! Як же виконує цей удар! Виконання на просто таки 10 плюсом. 4-3. Дубль Лапа. 38 хвилина. Вайсер, немає удару. Тут бити вже потрібно. І не забиває! Павлюченко. Ну тут не пройшла стінка. Щербіна, Щербіна і порушує правила. На 3 бали завершиться сьомий тур, друзі. Чемпіонату першої ліги чемпіонату до наступного року вже всіх з наступаючими святами. Всім всього найкращого. Дякую, що подивилися цей поєдинок. Четвертий матч, я завершив сьомий тур, 4-3. До цього було АМС 5-3 Вінкін, НМЦ 1-0, Дніпро Смайл 3-0. Ну і далі будемо коментувати свої голодень. Всім світлого мирного неба. Пока.